La delegación cubana que nos representará en los decimonovenos Juegos
Кубинський делегат, що приїхав до Сантьяго на Панамериканські ігри, попросив притулку в чилійського імміграційного органу.
el N T A donde de la comitiva antillana, quienes fueron escoltados por Lázaro Álvarez, Yanis Pérez, Yari y Arlen López.
Про це повідомила чилійська влада.
Учора до Національної міграційної служби звернувся громадянин Куби.
Una persona que en el día de ayer se acercó al Servicio Nacional de Migraciones, una persona distinta a estas siete, de nacionalidad cubana, se acercó al Servicio Nacional de Migraciones e hizo la solicitud de refugio.
Він подав прохання про надання притулку. У Чилі, згідно із законом про біженців, спочатку видають тимчасову візу на вісім місяців. Також потрібно схвалення на подання заяви про надання статусу біженця.
En el caso del Estado chileno, la D P opera primero
Загалом до Чилі на Панамериканські ігри приїхало чотириста дванадцять кубинських делегатів. Понад два десятки з них поки що лишаються в країні.
Із цих чотирьохсот дванадцяти триста дев'яносто один покинув Чилі, двадцять один член кубинської делегації лишається на території країни.
en el marco de los Panamericanos, ingresaron a Chile cuatrocientos doce ciudadanos cubanos que formaban parte de la delegación oficial.
Водночас спортивне селище залишило й семеро спортсменів. Куди вони пішли, невідомо. Шість із них – жінки. Вони перестали виходити на зв'язок зі своєю делегацією. Кубинець, що попросив притулку, до їх числа не входить.
Ці кубинські спортсмени не мали офіційного контакту з чилійською владою.
No han tenido un contacto formal con el Estado chileno, hemos tomado conocimiento por los medios de comunicación que tienen representación jurídica, y habrá que esperar cuál es la decisión que ellos toman en virtud del Estado de Derecho que tiene Chile y de la solicitud que hagan a las instituciones chilenas, particularmente a través del Servicio.
Із засобів масової інформації ми дізналися, що вони мають юридичного представника. Треба дочекатися їхнього рішення відповідно до чилійських законів та їхніх запитів до чилійських установ, переважно через Національну міграційну службу.
Спочатку влада Чилі повідомила, що візи дадуть кубинським делегатам право перебувати в країні впродовж дев'яноста днів, і їх може бути продовжено ще на дев'яносто. Та пізніше вона заявила, що делегати прибули не з туристичними візами, а зі спеціальними кубинськими паспортами, і термін дії деяких із них скоро закінчиться.